Сьогодні 22 березня 2025 року, субота. Вирішив трошки прокататися. Їду в ліс Ляхівщина. Люди вже помалу порпаються, вже воно трактор в полі. Вріжу трошки дров, пару штучок. Дуже тепло. О, щойно їхав Іваничами. Вітер такий дув, що мене вуха видував.
13:28, дистанція 3 кілометри, час активності 17 хвилин 1 секунда.
А тут так тихо, як під ковдрою. Гарно. У мене, як завжди, все тарахтить. Ріжу трошки дров. О, поле згорне. Звернув на дорогу, якою ще не їхав в лісі. І тут такий спуск. Ой-ой-ой. Треба якось його проїхати. Ой, треба зупинятись. Але цікаво. Ось сюрприз. Серед дороги впала тополя. Вау. Вже чути, як гудуть бджоли. Цвіте, котяшки цвітуть. Ось в нас долинку видно. Щось там он горить, палає. І в двох місцях. Дивно. Іду зараз назад сюди і тоді вліво. Ще з цього боку котяшки видно, гарно цвітуть. Метелик, бджоли гудуть, пахне. Вже трактор оре.
Вже є квіти в лісі.
14:46, час активності 1 година 35 хвилин, дистанція 8,55 кілометра.
Хтось тут палив вогонь.
А це що таке? Це типу вибухівка? Міна, заряд? Чи те, що кидали з літаків? Вау! Ні, ну це здуріти. Вау. Вау. І таке в лісі буває. Дивний горб. Тут в лісі Ляхівщина є такий горб. Якийсь невеличкий, нагорнутий. Але цікаво, де він тут взявся.
15:20 дистанція 9,25 км, час активності 2 години 8 хвилин 32 секунди.
Досить крупне. Всередині щось бетонне, такий кусок лежить. І тут такий горб. А навпроти є такий самий. Тільки треба до нього піти. Ніби дорога веде.
15:21 час активності 2 години 10 хвилин, дистанція 9,22 км.
Козулі біжать, козулі там біжать. Цілий табун. Цілий табунчик біжить, яких там не видно. Шкода, що не видно. Ну, штук 10 було. І тут якийсь насип, нагорнення землі. Для чого? Тут, напевно, бачу, катаються. Цікаво. Тут звірі бігали. Вау, тут щось видерто. Якась яма. Видно, нічого плись. Цікаве підвищення. Невелике, але цікаве.
В лісі дивні дива є. Щось ось таке вирите. Яма. Ким? Що? Для чого? І там закінчується. Що це, окоп якийсь чи вирва? Дивно. Ліс, ліс, ліс Ляхівщина.
Тут є багато опеньків.
16:21, дистанція 13,25 км, час активності 3 години 9 хвилин 47 секунд. 16:21, час активності 3 години 10 хвилин, дистанція 13,20.
Горить там вдалині, певно, торф чи трава. От дим такий видно трохи. Ловушка на бджоли.
16:25, дистанція 13,75 км, час активності 3 години 13 хвилин 11 секунд.
Добрий день.
Ого. Горить. Горить очерет.
16:36 час активності 3 години 25 хвилин, дистанція 15,39 кілометра.
Ого. Капець.
16:38 дистанція 15,5 кілометра, час активності 3 години 26 хвилин 3 секунди.